Брати і сестри, ми маємо сьогодні чудовий час. Ми всі разом святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ці такі чудові слова, які, я вірю, що торкаються нашого серця. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз від цього серця сказали: Христос воскрес! Воістину воскрес! Алілуя! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Слава нашому Господу! Тому що Він воскрес, Він є живий. І група співала пісню, що вже там тьми нема. І пелени тільки лежать, осталися, брати і сестри. Він є живий сьогодні. Алілуя. І я знаю, що Він живий в серцях наших, Він живий в домах, домах наших. Він наш Господь. І Він добрий до кожного із нас, бо милість Його є велика. Брати і сестри, я хотів би, щоб наше серце сьогодні раділо. Я розумію, якісь земні справи наші, якісь переживання, вони сто відсотків не залишають нас, вони є. Але Він сьогодні є живий. Він воскрес, і ця ціна була заплачена, цей Голгофський хрест. Ми буквально декілька днів тому ми пригадували, ми мали цю заповідь Господню, ми були учасниками в трапезі Його. Ми плакали. Господь торкався нашого серця, бо там було розп'яття, там були рани пробиті руки Ісуса Христа. А сьогодні ми радіємо. І ми славимо нашого Господа, тому що Він не залишився там. Смерть, вона не мала влади над ним. Вона, вона не могла його там втримати, тому що Він воскрес, Він є наш Спаситель. І ця жертва, вона була за кожного із нас, брати і сестри, щоб ми могли війти брамами в місто. Алілуя. І ці двері, вони відкриті сьогодні для тебе і для мене. Каже Слово Боже, для всіх, хто прийняв і повірив в Ісуса Христа. Сьогодні Господь, Він відкрив ці двері для кожного із нас. Брати і сестри, я хотів би поділитися місцем із Слова Божого, це де записано Євангелія від Івана, двадцятий розділ з двадцять четвертого вірша, Івана двадцять, двадцять чотири. А Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа, а він відказав їм: коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірю. За вісім же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: мир вам.
Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господи мій і Бог мій, промовляє до нього Ісус, тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували. Слава нашому Господу, брати і сестри! Я досить знакому всім нам історію прочитав. Я думаю, цього чоловіка ми багато знаємо, і в піснях співається, що Хома він був невірний, він не побачив, він, не, він сказав, що поки я не побачу очима, поки не вложу пальці, я не повірю. Знаєте, брати і сестри, я хотів би в ці пасхальні дні, коли ми святкуємо День Воскресіння нашого Господа, я хотів би залишити одну думку для кожного з нас із цього місця Слова Господнього. Я так молився: Господи, що ти хочеш? І мені Бог, Він положив це місце на серце. І чомусь, брати і сестри, знаєте, ми не до кінця, ми от, буває, підходимо до Ісуса Христа як Хома, десь якісь є обставини в житті нашому, десь якісь переживання є, і ми не віримо в серці своєму. Господи, ну от як тяжко вірити, коли тоді десь якісь є безвихідні ситуації. Але, брати і сестри, ми знаємо події останнього часу і в нашій церкві, і в нашому житті Бог, Він скільки являє милостей своїх, Він скільки являє слави своєї. І сьогодні я хотів би, щоб цей голос Ісуса Христа, який каже Хомі, простягни свого пальця сюди та й на руки мої подивись. Брати і сестри, я хотів би, щоб сьогодні цей голос Ісуса Христа, він прозвучав до твого і до мого серця. Простягни сьогодні руку свою, брата і сестро, в домі Господньому, і простягни і вклади ці пальці в рани Ісуса Христа, які були за тебе і за мене пробиті, прибиті до цього Голгофського хреста. І каже, простягни на і свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий. Знаєте, брати і сестри, як сьогодні важливо і як важко сьогодні вірити. Я хотів би трошки поговорити за віру. Коли в тебе в житті все добре, коли благословіння є, коли над домом твоїм Божий захист і мир, так добре тоді вірити Господу, так добре тоді в зібрання приходити, молитися і Бога славити. Але коли в житті твоєму приходить якесь переживання, або, можливо, якась хвороба зайшла в дім твій, і потрібно вставати і молитися, і не хватає віри. А де її взяти сьогодні? А де її взяти? Знаєте, брати і сестри, я якось роздумував собі, і я зрозумів, коли ми приходимо до Господа, і ми наповняємося Святим Духом, і ми мовимося, і, і ми молимося іншими мовами, в той момент, брати і сестри, приходить віра, алілуя. Бог, Він Духом Святим Він турбує, Він говорить іншими мовами і зв'язується цей зв'язок з небом, щоб ти і я, наш, в наше життя віра приходила. А це так непросто, а можливо, моментами потрібно твердо простояти, можливо, треба ніч простояти в молитві. Це боротьба. Ми знаємо, брати і сестри, коли Ісус Христос, Він перед стражданнями, Він зайшов в Гефсиманський сад, щоб там отримати віру. Важко було. І знаєте, він думав, можливо, друзі підтримують, він думав, можливо, десь отам поміч з тієї чи з тієї сторони прийде. Але ні. Вони спали. І він молився до Господа, і каплі крові його, і каплі поту ставали, як каплі крові, і це була боротьба. Брати і сестри, я хотів би сьогодні закликати кожного із нас, щоб ми сьогодні прийшли до Ісуса Христа з вірою і сказали: Господи, я не маю сьогодні віри, але Ти можеш дати. І коли, можливо, в твоєму житті віра, вона колібається, і ти не маєш, можливо, як цей Хома, і ти думаєш, де, я хіба мені треба пальці десь вложити, я хіба очима своїми не побачу. Я сьогодні тебе закликаю, брате і сестро, і себе найперше на цьому місці прийди сьогодні до Ісуса Христа і наповнися Святим Духом, алілуя, і скажи: Господь, Ти наповни, амінь, Авва Отче. Господи, Ти дай мені ці слова, щоб віра моя укріпилася, щоб коли я дивлюся і, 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 і хвороба прийшла, коли я дивлюся, і, можливо, відповіді нема, амінь. І коли ти я дивлюся, і десь, можливо, в сім'ї твоїй миру якогось нема, і, можливо, нема оцієї єдності, прийди до Господа і наповнися Святим Духом. І я знаю, що Господь, Він віру подасть для тебе, алілуя, тому що Він Бог є живий. Як Він сказав до Хоми, простягни свою руку. Сьогодні простягни своє серце, свою руку до Ісуса Христа і скажи: Господь, алілуя, я вірю, що Ти є сьогодні живий, бо Ти воскрес, і Ти сьогодні не змінився для того, щоб діяти. Брати і сестри, я знаю, що зробить Ісус Христос. Він написав це в Слові своєму. Каже, я живий сьогодні. Каже, не будь сьогодні ти, як невіруючий, але будь як віруючий, тому що я є живий сьогодні. Можливо, обставини життя твого, вони показують, от Бога вже нема, Він не відповідає на молитви твої, от віри вже в твоєму житті нема, і проблеми за проблемою, якісь такі незрозумілі ситуації, і ти не знаєш, як їх з них вийти, як вихід знайти. Сьогодні Слово Господнє до тебе, тебе і мене закликає, не будь сьогодні невіруючий, але будь сьогодні віруючий. Амінь, алілуя, бо Бог, Він той, який живий сьогодні. Армана Глорія, Гімена Глорія, брати і сестри, як сьогодні важливо для тебе і для мене, щоб ми приходили і наповнялися Святим Духом. Знаєте, я розумію те, що ворог, він не хоче, щоб ти це робив. Він не хоче, щоб благодать Духа сходила, бо він знає, що там приходить твоя сила, там приходить твоя перемога, коли ти встаєш і коли ти, твій дух, він з'єднується з Духом Божим. Це йде ходатайственна молитва, це йде молитва для захисту, щоб Бог свій захист поставив, а ворог, він цього не хоче. Він сьогодні хоче, щоб ти і я, ми поразку отримували, щоб віри не було, щоб коли ти приходив, твої руки, вони були опущені перед лицем Господа, і ти не мав перемоги. Але, брате і сестро, як бажання мого серця, щоб ми всі, щоб ми приходили Духом Святим наповнялися, щоб ми, як церква Ісуса Христа, щоб ми підносили цей голос любві до Господа, І сказали: Господь, Ти наповни, алілуя. Господи, Ти віру пошли, алілуя. А я знаю, брати і сестри, що Господь, Він сьогодні живий. І ми промовляємо ці слова. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні Він воістину воскрес. І Він хоче жити в твоєму і в моєму серці Духом Святим, алілуя. І Він дав його для тебе і для мене, щоб ти і я ми наповнилися, щоб ти і я ми піднесли цей голос любві Його, і ми наповнилися, і ми славили Його на інших мовах, брати і сестри. Це Господь для нас дав, щоб ми сьогодні славили Його ім'я. Да, можливо, коли проблема в житті приходить, коли миру немає, Ісус каже, мир вам, каже, мир вам я свій даю, алілуя. І Він сьогодні може дати. Ти не можеш нічого змінити, ти не можеш сьогодні в сім'ї щось своє змінити, між чоловіком і жінкою, між братами і сестрами. Але я знаю, що сьогодні є живий Господь, алілуя. І Він на цьому місці, брати і сестри, Він на цьому місці Духом Святим, Він воістину воскрес, алілуя. І Він сьогодні хоче мир дати для тебе і для мене. Він сьогодні хоче мир послати, можливо, між братами і сестрами в церкві нема миру. Сьогодні Господь хоче дати мир, алілуя, бо Він є живий. Крамана глорія, амінь, Авва Отче. Але як важливо сьогодні для тебе і для мене прийди до Ісуса і сказати: Господи, наповни мене Духом Святим. Господи, з'єднай мене з Твоїм Духом, щоб я наповнився, і мир прийшов в життя моє, і мир прийшов в дім мій, алілуя. Авва Отче, Господь це може зробити, брати і сестри. Я знаю, що цього ніхто не зможе дати. Учні вони не знали, вони не могли того дати. Вони повірили, вони побачили очима свої, а Хома, він десь був в стороні, він цього не побачив. Він каже, поки я пальці не вкладу. Сьогодні Господь, Він є тут, і Він простягує до тебе і до мене руки свої, каже, вклади, вклади в мої пальці, в мої рани, вклади руку свою в бока, якщо віри в тебе нема. Сьогодні Ісус Христос, Він тебе і мене закликає, вклади ти, брате і сестро, коли віри твоєї нема. Господь може робити, брати і сестри, і Він є сьогодні живий, як ніколи. Він, можливо, знаєте, ворог посилає такі думки, що Бог сьогодні вже тобі не відповідає, що Бог він тебе забув, що його рани вже сьогодні не активні, вони вже не актуальні. Сьогодні є Господь живий, брати і сестри. Я хотів би, щоб віра наша укріпилася, щоб ти і я, брате і сестро, укріпилися сьогодні в Ісуса Христа і сказали: Господь живий, амінь, Авва Отче. Не просто устами ісповідали, але серцем своїм, алілуя, але духом своїм ісповідували, Армана Глорія, амінь, Авва Отче, що Він воскрес, і ворог, він не має місця. Він вивів його, Ісус Христос, наш Бог, Він вивів його із цієї тіні смертної, Він підняв його і воскресив для нас, брати і сестри, щоб ти і я, ми сьогодні воскресли із Ним там в небесах, місце є готове, алілуя. І Він має мир для тебе і для дому твого, Крамана Глорія, амінь. Брати і сестри, нехай нас всіх Господь благословить, нехай Його Дух наповнить серця наші, і нехай наше серце воно славить, брати і сестри, не просто устами, але серцем, але щоб Дух наповнявся, і щоб Божа благодать сходила. І тоді я знаю, що Бог Він буде робити. Тоді буде не люди, брати і сестри, будуть робити, а Бог буде наповняти, амінь, Авва Отче, а Він зайде в доми Кламана Глорія, Гімена Глоріас, і Він явить там свою славу і милість. Можливо, я щось не зможу зробити, ти щось не зможеш зробити, але сьогодні є живий Господь, алілуя, і Він зайде, і Він буде робити. Коли ми, брати і сестри, ми прийдемо з вірою до Нього, коли ми наповнимося Духом і скажемо: Господь, дій ти, алілуя, дій ти, Господь, і я знаю, що Він прийде, і Він буде діяти. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.